Представляємо вашій увазі насадочку нейтральної плавучості типу Вафтерс VHCS. Це ми так гумористично назвали абревіатурою. Це Very Hot Chili Squid від Big Fish Bait. Нейтральна плавучість насадочка, виконана в такому коричневому кольорі. Ароматика в неї такий перцевий кальмар сквід. Дуже робоча тема. Ось, особливо по холодній водичці. В баночці в нас є три види насадочки. Тобто є 10-й Вафтерс, є 12-й Вафтерс і є Вафтерс Дамблсон 8 на 12. Ось такого розміру. От, на озброєнні мусово мати таку насадку, дійсно дуже робоча, дуже часто вона виручає, така насадочка. Доступна до замовлення на bigfishbait.com.ua.